Тисячі ветеранів-афганців прибули до столиці з усіх регіонів країни. Їх назавжди пов'язало бойове минуле, життя спонукає, об'єднавшись, взяти за вирішення спільних проблем сьогодення. Одні з найгостріших, які стосуються більшості простих українців і не розв'язані роками, належне медичне забезпечення, достойні зарплати та гідні пенсії.
Мы честно служили, выполняли свой и интернациональный долг. Потом, после вывода войск, мы тоже честно служили, честно работали, получили мизерную <laughs> пенсию. И хотелось бы, конечно, добиться элементарного уважения, признания.
Щоб змінити ситуацію в країні у цілому, єдиним виходом вбачають для себе боротися за місця в парламенті та в місцевих радах.
Сегодня собрались в этом историческом месте, в городе-герое Киеве, для того, чтобы объявить на всю страну, что есть такая партия, партия ветеранов Афганистана. Мы не проект власти, мы не проект оппозиции, мы сами по себе партия настоящих мужиков.
Жодним чином ветерани-афганці не відокремлюють себе від решти громадян держави. З депутатськими мандатами відстоюватимуть інтереси всього українського народу.
З якими б силами ми не сідали політичними на перемовини, всі дають обіцянку. Ми зрозуміли, що тільки в єднанні, тільки в тому, щоб ми пішли політичною силою в парламент, відстоювали не тільки свої інтереси, а інтереси свого народу.
З-поміж завдань, що ставить перед собою політична сила, боротьба з корупцією, гідні соціальні стандарти, повернення у державну власність стратегічних підприємств. За словами голови новоствореної партії, у разі вирішення проблем України будуть вирішені і їхні власні.
Ми бачимо те, що основа економіки України – це малий і середній бізнес, прерогатива сільському господарству, закон передусім для всіх однаковий, корупцію вирвати з корнем. Тобто все те, що наболіло кожному з нас.
Під час всеукраїнських зборів ухвалено маніфест партії ветеранів Афганістану до українського народу, в якому викладені стратегічні завдання політичної сили. Оксана Допак, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».